Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає життя всередині сучасного танка? Це набагато складніше, ніж ви можете собі уявити. Зазвичай екіпаж танка складається з 3-4 осіб, але зараз основною тенденцією є автоматизація, спрямована на зменшення цієї кількості та підвищення ефективності. А тепер уявіть, що ви перебуваєте всередині металевої коробки посеред пустелі. Ось чому кондиціонер – це не розкіш, а необхідність. Він не лише запобігає перегріву екіпажу, але й, що не менш важливо, захищає складну електроніку від виходу з ладу. Але як щодо безпеки? Тут починається справжня інженерна хитрість. У західних танках, таких як Leopard2 чи Abrams, боєприпаси не просто лежать поруч з екіпажем. Вони зберігаються у спеціальному ізольованому відсіку в задній частині башти. Якщо станеться найгірше і в боєприпаси влучить снаряд, викидні панелі Blow-off Panels спроєктовані таким чином, щоб спрямувати вибух угору та назовні, подалі від екіпажу. Це блискуче інженерне рішення, яке врятувало незліченну кількість життів.